Отримай грант 500 тисяч гривень від Suziria Group. Подробиці під відео.
Шановні, в Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ліквідацію оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро та зазначили, що таке рішення пов'язано із запровадженням корпусної системи. При цьому генерал-майор Михайло Драпатий, який очолював ОСУ Дніпро, залишиться на посаді командувача Об'єднаних сил Збройних сил України та продовжить, як сказано, керувати відповідним комплектом військ в районі бойових дій. І ще одна подія, яка, мабуть, схвилювала Україну. Підрозділ роти далекобійних безпілотних комплексів Держприкордонслужби розформовано. Підрозділ в медіа часто називають підрозділом Юрія Касьянова. Я нагадаю, що раніше Юрій Касьянов, майор Сил оборони України, заявив, що держава не поставила жодного безпілотника у цей підрозділ з березня місяця цього року. На зв'язку з нами Юрій Береза, комбат батальйонів Дніпро-1, полковник. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго вечора, пане Дмитро, друже Дмитро, доброго вечора, Україна.
Я вас вітаю. Пане Юрію, яка з цих двох подій у вас викликала більше питань?
Насправді, неймовірно жаль, що ми виносимо в публічну площину таке питання, як управління, керування і все, що пов'язано з безпілотною авіацією, де ми з початку цієї війни, цієї фази війни, з 22-го року були попереду, ну точно москалів, це однозначно. Мені дуже жаль, що якраз ця дискусія перейшла в публічну площину, що вона не закінчилась десь в якомусь кабінеті, що не було знайдене те рішення, яке б зробило все, щоб навпаки той досвід, який здобувають наші інженери, механіки, командири, в тому числі і Юрій Касьянов, він був використаний якраз на головну національну ідею. Убий у собі москаля і убий москаля на фронті. І, мабуть, це найбільша трагедія нашого народу, нашої нації, і вона повторюється, на жаль, декілька століть. Думаю, що потрібно було знайти все ж таки шлях без публічності і вирішити це питання. Тому що ця війна, особливо ця фаза війни, вона вже практично перейшла у змагання технологій. Це холодна війна, де холодний розум, прорахунок, творчість переможе м'ясні штурми.
І чим більше буде різних цікавих рішень у цьому, ну це тільки буде на користь українській державі, українській нації, українському народу. Все, що приводить до скандалу, все, що приводить до того, що витягують на публічну або в публічну площину наше все, що стосується війська або все, що стосується якраз застосування, ну, я думаю, що це як мінімум не на користь перемоги. Десь
Пане
так.
Юрію, а на вашу думку, що стало причиною того, що проблему не вдалося вирішити в кабінетах? Адже скрізь розумні люди і всі розуміли відповідні ризики. Чому так сталося?
Ну, насправді є тенденція сучасної влади, всієї влади, що керує зараз, є ну, велике бажання стерти з пам'яті ті підрозділи, які, наприклад, були сформовані там з 2014 року, і той досвід, який використовувався з 2014 року на користь держави. Так непомітно зникли з карти військових або бойових зіткнень, зникло досить багато назв тих людей, які не пішли і не стали, ну, знаєте, зручними для сучасної влади, або тої влади, яка на сьогоднішній день є і керує в Україні. На жаль, якраз отой досвід 2014 року, той досвід 2022 року не досить хочуть застосовувати. І, мабуть, це все ж таки пов'язано більше з політикою, а не з тим, що відбувається на фронті. Це пов'язано більше не з бойовими діями, це більше, мабуть, пов'язано з тим, що Юрій Касьянов став досить публічною людиною. І з публічною людиною або людиною, яка в телевізорі, в телеекрані, досить важко боротися. Ну і, скажімо так, і дуже простий метод – реорганізація, переорганізація, влиття, злиття. Ну, це дуже просто зробити. Це не є проблемою на сьогоднішній день і любому військовому бюрократу. Є наказ, і наказ майор Касьянов повинен виконати. Він нікуди не дінеться. Він не буде, тому що він офіцер, він українець, і він приймав присягу, врешті-решт. Уже для них на другий план відсовується питання те, що майор Касьянов є фахівцем, радіоінженером. Я знайомий з Юрієм, мабуть, з 2014 року. І всі його здобутки ми досить активно там спілкувалися 14-15 рік. От зараз почали там спілкуватися. І я скажу, що його здобутки, його команди, вони досить важливі от в всіх етапах війни.
Те, що не знайшли спільної мови, так,
Пане Юрію, слухайте, ну те, що не знайшли спільної мови, це не повинно впливати на оборону держави. Що значить політика, на вашу думку, адже війна в країні. Невже діюча влада готується до виборів?
ну, складається таке враження, мабуть. Я ще раз кажу, що я переконаний в тому, що виборів не буде ні в цьому році, ні в наступному році. Тому що вибори або оголосить про початок виборів може оголосити тільки український солдат, який уб'є останнього москаля на нашій території. А раніше говорити про вибори, ну, це просто некоректно. Некоректно і, ну, я, наприклад, я дуже сумніваюся в тому, що як це зробити практично. Це практично неможливо. У нас немає ні реєстра виборців, у нас багато чого немає. У нас великі маси людей були зміщені з сходу в центр і на захід, з півдня на північ і в центр і на захід. У нас величезна кількість народу перебуває за кордоном. По якому закону взагалі-то проводить ці вибори? І взагалі, давайте читати Конституцію. Під час війни ніякі вибори не проводяться. І з цим треба змиритись. Я не знаю, я так розумію, що політтехнологи, ті, що орієнтовані на ті чи інші політичні сили, вони час від часу, я розумію, що в них, як ото харчова ланка їхня вже шостий рік, вона відсутня, де можна харчуватись, і вони починають розшатувати час від часу, давайте вибори проводити, давайте вибори проводити. Та не можемо ми проводити вибори до тих пір, поки йдуть бойові дії. Як ми забезпечимо голосування, наприклад, навіть в прифронтових районах Дніпропетровської області? Як ми проведемо вибори в Запорізькій області? Ми що, повинні виключити їх? Або Луганська чи Донецька область? Тут дуже багато запитань, на які нема відповіді. Відповідь одну може дати тільки український солдат, який заб'є цвях в труну Путіна або знищить останнього москаля на нашій території.
Ну, себто, спочатку перемога, а перемогою буде втримання української державності. І, знаєте, я одного разу це вже в ефірі сказав, і втримання української державності не десь в Карпатських горах, а в столиці, і східніше столиці, і в Дніпрі в тому числі, так? І для цього потрібна консолідація. Тому я думаю, що багатьох стривожило те, що розформовують бойовий підрозділ. Ну, щоправда, Державна прикордонна служба поінформувала, що підрозділ розформовують через його неефективність. Водночас Юрій Касьянов перерахував ті ворожі об'єкти, які було вражено підрозділом. Там і російські системи протиповітряної оборони С-300, ворожі заводи, інші військові об'єкти. Я зараз до вас звертаюсь як до офіцера протиповітряної оборони із профільною освітою. Ну, в принципі, засобами об'єктивного контролю Реально фіксувати наші діпстрайки, розуміючи, що це відбувається на значному віддаленні від української території?
Ні, ну це досить складно. Я просто, знаєте, мене насторожує те, що говорить Державна прикордонна служба, тільки, ну добре, був неефективний. А скажіть, будь ласка, чому тільки реакція появилась зараз? Чому не було цієї реакції у вересні, ну там у серпні, чому не було реакції у липні, червні, травні, квітні, березні? Питання стоїть в тому, що тільки ця реакція з'явилась після того, як Юрій Касьянов з'явився досить серйозно в інформаційному полі. І тоді зразу з'явилось. Що стосується вашого запитання на рахунок того, як проконтролювати, ну, в першу чергу, завдяки московським або рашистським каналам, де вони досить гарно це все публікують. І якщо, наприклад, стояло бойове завдання у цієї групи, що вони повинні, наприклад, я б хотів би, щоб наші дрони, наприклад, прилетіли в Ніжнєвартовськ і знищили там всю систему газу і нафтовидобування, що створили українці, щоб вона вся згоріла, як ото до чортового Путіна. Ну, дивіться, я поставив таке завдання, полетіли мої дрони, да? І потім ми відслідковуємо, що дає, по-перше, супутникові знімки, і я думаю, що обмін між нами і нашими партнерами, в кого є супутники, які бачать це все на території Московії. Це перший момент. Другий момент – це обов'язково якраз моніторинг тих інтернет-пабліків, які перебувають, наприклад, на тій території. І це дуже легко співставляється. Не можна це ні приховати, ні обдурити. Якщо є успіх, якщо є прильот, і якщо горить НПЗ, то він горить. І самі московити нам підтверджують те, що горить. І це можна побачити, ну, як мінімум, не в одному джерелі. А завдяки довбням якраз московитам, андрофагам, вони це публікують, мабуть, як найперші. Вони ті, хто підтверджують наші успіхи. Треба просто правильно цим користуватися. Якщо говорять, і знову ж таки, я скажу слово на захист Юрія Касьянова, не може так говорити зараз керівництво про те, що воно було неефективна, ця група. Тоді де ви були в березні, врешті-решті, де ви були в квітні, де ви були в травні? Чому ви так спокійно дивилися крізь пальці на ці витрати, як ви говорите, надзвичайні витрати, які привели до неефективності? Це треба було зупиняти відразу. Десь тут, знаєте, от є один момент такий, все, що стосується безпілотної авіації, він в кінець кінців після війни буде потребувати досить серйозної ревізії. У мене є свій досвід. Наприклад, я мав відношення до створення, є такий комплекс безпілотний авіаційний «Лелека-100». Так я вам скажу, що там партнери, які були зі мною, вони просто викинули мене <laughs> з цього проекту. І відразу цей комплекс здорожав. Ну, багато є питань до цього, це нове. Але вони повинні всі знати, що після війни або там пройде певний період, їм всім прийдеться звітувати, як вони використовували кошти, яку заклали ціну в тому. І знаєте ж, воно дуже досить показово, я досить бачив там по бувшим своїм партнерам, коли в них іномарки почали мінятися, іномарки, які коштують там більше 100 тисяч доларів, в країні, яка воює, і іномарки кожні 2 місяці міняються. То це показник для мене. І я розумію, що я буду першим, мабуть, ініціатором перевірки діяльності там цієї компанії, яка виробляє «Лелеку 100». І це я обіцяю, вони нікуди не сховаються, не приховаються. Те саме і стосується, насправді, Юрія Касьянова. Все дуже легко перевіряється. І цифри, вони ж нікуди не дінуться од них. Цифри говорять, і вони насправді ці рукописи не горять. Є успіхи, вони будуть підтверджені. Нема, це інше питання. Але я вірю Юрію Касьянову. Я кажу на рахунок себе. Незважаючи на те, що на нього накинули, знаєте, от у нас в нашій країні є велике питання, або в мене питання до тих, хто обожнюють діючих царів, діючих минулих царів. От сьогодні діючий там керівник пан Зеленський. І всі, хто за Зеленського, так, Касьянов поганий. Ага, в свій час пан Касьянов не підтримував президента Порошенка. Всі, хто там за Порошенка, Касьянов поганий. Ага, ти отримав від Зеленського. Мені здається, що в оцій нелюбові або в любові від обожнювання до ненависті у нас, правда ж говорять, один крок. А наша задача – це не любов і ненависть, не ненависть один до одного. Наше завдання в цій війні – це об'єднання нації заради перемоги. Все, що робиться на користь перемозі, я підтримую. Все, що робиться проти нашої перемоги, я проти. І це абсолютний факт доконаний.
Тут, ви знаєте, тут, на жаль, інколи спрацьовує, ну, певний примітивізм. А як на мене, і в принципі це основа роботи медіа. Треба, якщо людина, керівник, президент, Зеленський в даному разі, робить щось правильне, треба про це говорити і хвалити. Якщо є помилки, також про це треба говорити. Ну от Полетіли фламінго, влучили в ціль, треба про це говорити, треба надавати таку інформацію, так? Ви, до речі, мене заскочили трошки зненацька. Я в 2017 році був навіть на виробництві «Лелека 100», бачив, як там все це вироблялося. Але я, знаєте, я ось зараз про що міркую, що коли говорять про неефективність, от днями буквально була інформація від Центру протидії корупції про те, що справу, кримінальну справу щодо посадовця Міністерства оборони, я вже навіть не пам'ятаю його прізвище, який мав закуповувати артилерійські снаряди для ЗСУ, і де зникло 1,5 мільярди гривень, 1,5 мільярди, 1,5 мільярди на секундочку гривень, просто закрили за термінами давності. Її перекидали з однієї інституції в іншій і зрештою просто закрили. От мінус 1,5 мільярди, артилерійських снарядів немає. От мені здається, оце точно є приклад неефективності, за який треба було би карати, а я розумію, що в даному епізоді покараних просто не буде. Пане Юрію, у нас кілька хвилин лишається. Для мене це зараз найважливіше, мабуть, питання. А можлива ситуація, що спеціалісти з підрозділу, ну його так називають, медійно називають підрозділом Юрія Касьянова, так, вони все ж таки будуть переведені в профільні підрозділи. От, чи можливо взагалі підрозділ вдасться зберегти, чи це абсолютно фантастичний зараз варіант, неможливий? Що ви думаєте? Але тут важливо, щоб люди, оці спеціалісти, вони займалися тією справою, яку вони вміють робити.
Я знаю, що любий командир бригади, да, я знаю, що любий командир бригади, мабуть, мріяв про ту кількість спеціалістів, яка була зібрана під одним дахом Юрієм Касьяновим.
У нас хвилиночка.
І це не на телевізор, а я кажу так, як воно є. Тому що спеціалісти – це точковий, от всі, що люди мають відношення, що можуть і роблять в цій новій справі, вони на вагу золота. Це люди, їхній досвід, все, що вони можуть. І тому я думаю, що любий би командир бригади мав за честь би мати такий підрозділ у себе. Мало того, його б ефективність цього підрозділу відразу підвищувалась. Я думаю, що пан Юрій і всі представники цього підрозділу знайдуть себе в цій війні, і вони не розчаруються ні в Україні, ні в українській нації. На жаль, у нас досить багато, знаєте, от таких крикунів, які зробили все, там, погавкали в Україні, ну, наприклад, Льоха Абдрістович, там, і же з ним, які поїхали за кордон, да, які зараз віщають із-за кордону, розповідають там Блогери, знамениті блогери, і які розказують і вчать, як нам треба жити з Сполучених Штатів Америки, там, наприклад, або з Лондона. Це дуже, дуже легко керувати і розказувати, як треба жити, як працювати.
Пане Юрію, маємо завершувати, тому, звісно, про цих персонажів ми з вами вже не будемо говорити. Я лише додам, що ось таких прикладів, як я навів, щодо зникнення 1,5 мільярди гривень, можна було би зараз багато навести. Згадати навіть ту ж справу Львівського арсеналу, де теж нікого не було покарано, а гроші зникли. А оце неефективність, я розумію. Я сьогодні бачив пост мадяра Роберта Бровді, який, як мені здається, такою езоповою мовою натякає, що ведуться перемовини про те, щоб перевести підрозділ Юрія Касьянова в Збройні сили безпілотних систем. Будемо стежити, звісно, за цією, я вважаю, неприємною для країни ситуацією. На зв'язку з нами був Юрій Береза, комбат батальйонів різних років, я це підкреслюю, Дніпро-1, полковник. Пане Юрію, дякую вам. Шановні, вдячний за вашу увагу. До нашої наступної зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.